Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це універсальний портативний монітор, який відкриває безліч можливостей для роботи й розваг. ASUS ZenScreen MB229CF підтримує підключення до ПК, ноутбуків, ігрових консолей, має широкий набір функцій і різні можливості з установки. Тож складається враження, що цей монітор – ідеальне рішення для тих, хто цінує гнучкість, мобільність і комфорт. Зараз ми це перевіримо. Але перед початком традиційно вподобайка під відео від вас, підписочка на канал і обов'язково підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Комплектація ASUS ZenScreen багата і продумана до найменших деталей. У коробці ви знайдете сам монітор, кабель HDMI і USB Type-C, адаптер живлення, кабель живлення, а також набір кріплень, що включає затискач, кронштейн, гачок і підставку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Для зручності складання додається L-подібна викрутка, а комплект документації допоможе швидко зорієнтуватися в налаштуваннях.
Монітор можна встановити трьома способами. Розкладна підставка забезпечує стійкість монітора під кутом від 12 до 60 градусів. Також він має ручку для перенесення, тому монітор легко можна переміщувати з одного столу на інший. Монтаж на перегородку дозволяє розмістити монітор у вертикальному положенні з можливістю регулювання висоти до 150 мм. Кронштейн із C-подібним затискачем пропонує найширші можливості: нахил від мінус 5 до 20 градусів, поворот на 90 градусів, висота до 144 мм і переведення в портретний режим.
Кожен варіант монтажу робить використання монітора максимально комфортним у будь-яких умовах.
Монітор виконаний із чорного пластику. Він досить міцний, зібрані всі деталі дуже якісно, 2,2 кг без підставки та 4 кг із нею, що робить його достатньо легким для портативного пристрою.
Звісно, він не може важити як планшет, бо це повноцінний монітор.
Дисплей має безрамковий дизайн, на задній панелі пристрою розташовані отвори для VESA кріплення 100 на 100 і гніздо для штативу 1,4. Усі порти зосереджені на лівій грані, де знаходиться USB-C із підтримкою Power Delivery до 60 Вт, HDMI і аудіороз'єм 3,5 мм для підключення навушників. На правому боці знизу розташовані кнопки керування, індикатор активності світиться білим кольором у ввімкненому стані та бурштиновим у режимі очікування. Регулювання екрану можливе за всіма параметрами: нахил, поворот і висота, що забезпечує максимальну ергономіку.
До речі, ця модель не має веб-камери, але має вбудовані динаміки.
Дисплей є ключовою перевагою цього монітора, адже саме якість зображення визначає, наскільки зручно та приємно Буде працювати чи розважатись. Екран із діагоналлю 21,5 дюйми та роздільною здатністю Full HD забезпечує високу чіткість зображення. Матриця IPS гарантує відмінну кольоропередачу та широкі кути огляду 178 градусів по вертикалі та горизонталі.
Це означає, що картинка залишається якісною, незалежно від кута, під яким ви дивитесь на екран.
Матове покриття дисплея усуває відблиски і забезпечує комфортну роботу навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Завдяки глибині кольору 8 біт і здатності відображення 16,7 мільйонів кольорів, екран демонструє насичену та реалістичну палітру.
Цей монітор стане чудовим вибором для редагування фото, роботи з графікою чи перегляду відео. Він може бути як основним, так і додатковим монітором.
Частота оновлення дисплею становить 100 Гц. Це значення вище, ніж у стандартних офісних моніторів із 60 Гц. Плавні переходи між кадрами забезпечують комфортну роботу з графічними програмами, перегляд відео та навіть легкий геймінг. Час відгуку матриці 5 мілісекунд, що робить екран достатньо швидким для більшості сценаріїв використання. Яскравість дисплея 250 канделів на метр квадратний. Цього достатньо для зручного використання у приміщенні із помірним рівнем освітлення. Контрастність на рівні 1000 до 1 додає зображенню виразності, підкреслюючи деталі як у темних, так і в яскравих сценах.
Монітор оснащений сучасними технологіями, які покращують якість зображення і захищають зір користувача.
Adaptive Sync забезпечує плавність зображення, синхронізуючи частоту оновлення дисплея з частотою кадрів графічної карти. Flicker Free виключає мерехтіння підсвітки, що зменшує навантаження на очі під час тривалої роботи. Low Blue Light знижує інтенсивність синього світла, яке негативно впливає на зір, забезпечуючи комфорт навіть у вечірній час. Також є підтримка Shadow Boost, що покращує видимість у затемнених зонах без надмірного засвітлення світлих областей. Корисна для роботи з графікою під час ігор. А Quick Fit дозволяє накладати сітку чи рамки на екран для точного масштабування зображень, наприклад, під час створення макетів. А також доступна функція Splendid, яка пропонує 8 попередньо налаштованих профілів для різних видів діяльності, від стандартного режиму до налаштувань для ігор, читання чи перегляду відео.
Це хороший варіант для роботи з текстами, таблицями, презентаціями чи графічними редакторами. Монітор також підійде для програмістів, які працюють із великими обсягами коду, і для геймерів, що шукають портативний пристрій із достойною частотою оновлення і технологією Adaptive Sync.
Монітор можна налаштувати як через екранне меню OSD, так і через утиліту ASUS Display Widget Center у середовищі Windows.
Також ASUS ZenScreen MB229CF – це універсальний монітор, який підійде для широкого кола завдань. Завдяки якісному IPS-дисплею, частоті оновлення 100 Гц, підтримці адаптивної синхронізації та зручному меню налаштувань, він є чудовим вибором для роботи, навчання та легкого геймінгу.
А продуманий дизайн, різноманітність варіантів кріплення та універсальні порти роблять його ідеальним для програмістів, дизайнерів, менеджерів і фрілансерів, які прагнуть створити комфортне робоче місце будь-де. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, обов'язково ставте ось таку вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.